Привіт, парні, хочу показати свої самодільні йожики в роботі. Ну, конечно, сам знімаю, извиняюсь за качество, извиняюсь, як, як вийде. Зараз я прийшов, так покажу. Ось що, ось після. Ну, якось так. Йожики на подшипничках у мене самодільні. Тут подшипник двісті четвертий, тут двісті четвертий, вал двадцять, короче. Тут бляха, тут полоска, тут прути. Тут квадрат наискосок. Ну, кругляки наискосок це не зрізав нічого, як він там в Ютубі дивився багатько відео, не зрізав я. Знаєте, парні, доволі непогана штука. Ну, заметно, я так думаю, по городі даже. Де пройшов йожиками, де земля вся перемеляна. А де тут ще нічого не проходив. Блять, не видно. І бур'ян лізе міліпіздрічний, бо дощі лили. Де трохи нерівно, це одна проблема. Картошку вириває, блядь. Оце одна хуйня. А так то заєбісь. Головне, рівненько посадити, блядь, города. Рядки. Тоді буде все заєбісь. Ну, звісно, одна, одна ганч, треба йти це по міжряддю, тут то між картошкою виривати. Між картошкою ну, не, не вириває, а так то доволі непогана штука. Кому ставиться, кому понравилося, ставимо лайки, це не жаліємо. Питаємо, поможемо, там на ютубі є відео обзор, розміри. Кому цікаво, звертайтесь.